Привіт-привіт! Сьогодні маємо нагоду ближче познайомитися з індійською культурою. В загальних окрасах щось плюс-мінус я знаю, але нагода на власні очі побачити архітектуру, відчути атмосферу і енергію таких місць сьогодні для мене це вперше. Тому ці емоції хочу розділити з мамою, сином і, звичайно, що з вами. Нас дуже вразили масштаби і увага до деталей. Настільки деталізовані усі елементи, тому ми з захопленням розглядали кожен окремий фрагмент. Перебуваючи тут, відчувалося таке відчуття розслаблення, спокою, умиротворення, я б сказала. Тут присутній якийсь такий своєрідний запах, не схожий ні на що інше. Дуже цікавий, як на мене, досвід. А як розширяєте свій кругозір ви? Поділіться в коментарях думками.